Сьогодні на уроці математики ми з вами продовжимо повторювати письмове ділення трьохцифрового числа на одноцифрове. Для того, щоб поділити число, я повинна дізнатися і визначити кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. Це у мене 7, тобто 7 сотень. 7 повинна поділити на 7. У частці це буде 1, бо коли я 1 помножу на 7, то отримаю 7. Віднімаю. Далі зношу десятки. Це у мене 2. Два десятки я не можу поділити на 7 так, щоб отримати десятки, тому що 2 у мене менше, ніж 7. Тому у частку я ставлю 0 і після цього зношу одиниці. Тобто я отримую 21. 21 поділити на 7 буде 3. Бо коли я 3 помножу на 7, отримаю 21. Все ділиться націло, остачі не маю, тобто отримую частку 103.